Шановні колеги, в рамках цієї презентації я нагадаю кілька таких загальних моментів, які стосуються алергії в цілому і алергічного риніту зокрема. Нагадаю вам, шановні колеги, що алергічний риніт – це хронічне захворювання, в основі якого лежить імуноглобулін І або Є українською мовою залежна реакція, яка викликана попаданням алергенів на сенсибілізовану слизову оболонку порожнини носа. Алергія фактично це є підвищена і якісно змінена реакція організму на повторне введення антигену або гаптену, і по великому рахунку це є медвежа послуга імунної системи у вигляді негативної реакції організму на будь-яку, в принципі, нешкідливу речовину. От як може бути шкідливим для людини запах квітів, там, чи запах квітучого лугу, чи будь-що інше. Таким чином, шановні колеги, якщо ми вертаємося до патогенезу алергічного риніту, то механізм його полягає у продукуванні антитіл, які ведуть себе агресивно відносно до потенційного алергену, намагаючись відторгнути його. Власне кажучи, це є суть нормальної такої захисної реакції організму. Але, власне кажучи, в умовах алергійної сенсибілізації ця нормальна реакція стає гіперреактивною, гіперергічною, і, власне кажучи, ось оця реакція і сприяє реалізації алергічного риніту з формуванням характерних назальних і позаназальних симптомів або клінічних проявів. Є багато різноманітних класифікацій алергічного риніту, і я сьогодні вам запропоную таку, про яку ми трошки концептуально до якої ми вже давно не верталися. Насамперед, алергія класифікується за часом впливу алергенів, і таким чином вона поділяється на сезонний, цілорічний і епізодичний виробничий, або інакше його можуть назвати ще й професійним ринітом. По тривалістю симптомів він поділяється на інтермітуючий і персистуючий, ну і відповідно за ступенем тяжкості перебігу на легкий, середньої тяжкості або тяжкий алергічний риніт. В нашій клінічній класифікації використовується в останніх версіях керуючих документів, використовуються такі поняття досить широко, як інтермітуючий і персистуючий алергічний риніт, які включають в себе дуже багато компонентів із тої класифікації, яку я щойно вам нагадав. Інтермітуючий – це симптоми менше 4 днів у тиждень або менше 4 днів у році, а персистуючий – це більше 4 днів в тиждень або більше 4 тижнів в році. І ми розуміємо, що цей поділ доволі умовний, оскільки бувають різноманітні варіанти, які стосуються конкретно індивідуумів наших пацієнтів.
В АРІА, це є основний керівний документ по алергії, яким ми з вами користуємося у нас в Україні, терміни сезонний і цілорічний риніт використовуються для інтерпретації раніше опублікованих досліджень, і їх можна десь в певній мірі екстраполювати на інтермітуючий і персистуючий. Ми пам'ятаємо, що світ уже переходить на класифікацію 11-го перегляду, але в Україні ми до сьогоднішнього дня користуємося МКХ 10-го перегляду, і я вам зараз хочу нагадати, що вони дещо відрізняються. І от в категорії алергічний риніт у МКХ 10 є категорія J31 алергічний риніт, зумовлений пилком рослин. 32 – це інший сезонний алергічний риніт. <clears throat> 33 – інший сезонний риніт, уже не алергічний. І 34 – алергічний риніт неуточнений. В МКХ 11 перегляду алергічний риніт трошки уже перетрансформований. І от у категорії CA08, там, де є алергічний риніт, є категорія алергічний риніт через пилок, алергічний риніт викликаний іншими сезонними алергенами. В цій класифікації вже доданий алергічний риніт, який викликаний кліщем домашнього пилу, категорія інший алергічний риніт і алергічний риніт неуточнений. Встановлення первинного клінічного діагнозу алергічного риніту абсолютно реально без додаткового діагностичного тестування. Це може бути варіантом клінічного діагнозу. І от, власне кажучи, визначення клінічний діагноз передбачає, що це вірогідний діагноз, який не підтверджений алерготестуванням, оскільки немає таких простих, дешевих, легкодоступних тестів, які би могли підтвердити або спростувати діагноз алергії. Менеджмент алергічного риніту – це багатокомпонентний процес, і насамперед він полягає у підвищенні рівня освіти лікарів і пацієнтів, чим, власне кажучи, ми займаємося на нашій школі доказової медицини. Патогенетичне лікування включає адекватну фармакотерапію. А етіотропне лікування включає два компоненти – це є елімінація алергенів і алерген-специфічна імунотерапія, яку ми знаємо за скороченою абревіатурою АСІТ. Що ж таке нового в плані освіти лікарів ми можемо сьогодні запропонувати в контексті особливостей алергічного осіннього риніту? Ну, насамперед, осіння алергія – це є один із варіантів сезонного алергічного риніту.
Для осінньої алергії характерно сезонність загострення, і це стосується кінець літа і початок осені. Друге особливість – це є метеозалежність. Коли ми реєструємо відчуття погіршення самопочуття хворих у суху вітряну погоду, коли піднімається весь пил, а також поєднання симптомів алергічного риніту і кон'юнктивіту, що, власне, також зустрічається частіше у пацієнтів з осінньою алергією. Ну і така річ, як перехресна сенсибілізація. Ви знаєте, що у нас в Україні був складений так званий сезонний календар алергії, і які типові алергени ми з вами маємо в рамках осіннього спектру. До нас із літньої алергії приходять такі рослини, як пирій, подорожник, кропива і костриця. І вже появляються такі абсолютно характерні для осіннього періоду алергени, як пилок амброзії, полину і лободи. І пам'ятаємо, шановні колеги, що восени холодає, ми з вами закриваємо вікна, ми з вами включаємо опалення у квартирах і так далі. І, відповідно, в осінній період особливу актуальність вже набувають алергії домашнього пилу, алергени кліщові і грибкові. Таким чином, ми бачимо вже такий абсолютно типовий спектр, який характеризує саме осінню алергію. Які ж іще осінні особливості? Насамперед, це парадоксальне загострення алергічних реакцій восени у осіб, які мають алергію на весняні і літні алергени. Це обумовлюється контактом слизової оболонки дихальних шляхів з алергенами, які утворились під час цвітіння рослин у весняний сезон. Потім вони осіли, сховалися в траву, і восени, коли ця трава висихає, висихає ґрунт, починає дути осінній вітер і піднімає у повітря ось оці типово весняні алергени. Таким чином, це є іще одна особливість осінньої алергії. Ще одна особливість – це перехресна реактивність. Фактично, це є феномен розпізнавання і зв'язування імуноглобулін Е антитіл з наступним запуском імунної відповіді на схожі або так звані гомологічні молекули алергенів. Ну, наприклад, антитіла, що зв'язують алерген БЕТ-В1 пилку берези, також взаємодіють із алергеном КОР-А1 фундука завдяки дуже великій структурній схожості. Зазвичай йдеться про послідовність, гомологічну послідовність первинної структури білків на 50-70%. І таким чином це вже може викликати перехресну алергію. І для осіннього календаря характерна перехресна реактивність. Ну от, допустим, алергія на пилок берези, яка, власне, характерна для весняного літнього сезону, за рахунок наявності так званих профілінів, які є гомологами БЕТ-В1, ми маємо перехресну алергію на багато осінніх овочів і фруктів, зокрема яблуко, морква, вишня, волоський горіх, картопля, пшениця, арахіс, мед, селера і ківі. Коли ми говоримо про пилок полину, це типовий літній алерген. Через так звані ліпідтранспортуючі білки і наявність тих же профілінів ми маємо перехресну алергію із селерою, морквою, різноманітними спеціями, кавуном, динією, яблуком, фундуком і каштаном. Якщо ми говоримо про пилок злакових трав, які також є характерними для більше літньої алергії, через наявність так званих профілінів ми реєструємо перехресну алергію з динією, томатом, кавуном, апельсином, вишнею і картоплею. Ну і типовий осінній алерген – пилок амброзії. Він дає перехресну алергію із кавуном, ромашкою, медом, бананом і соняшником. Таким чином, шановні колеги, от оця типово осіння перехресна реактивність зумовлює перебіг погіршення алергічного процесу на, здавалося би, зовсім незрозумілі фактори. У пацієнтів з полінозом при вживанні деяких фруктів і овочів, які, власне, характерні для осені, може розвиватися так званий оральний алергічний синдром. Саме головне, що він проявляється у вигляді свербіжу, відчуття печіння, набряку губ і язика, першінням у горлі і також навколоротовим дерматитом і хейлітом. І, власне, нам потрібно пам'ятати про цю коморбідність, яка доволі часто зустрічається, але, на жаль, вона доволі рідко діагностується. Ще однією особливістю алергічного риніту осіннього саме є те, що контакт із домашнім пилком відбувається весь рік. Однак кількість алергенів, з якими контактує людина в оселі, збільшується саме в осінньо-зимовий період за рахунок меншого провітрювання, прискорення циркуляції повітря в помешканні при включенні опалення. Ну і, звісно, це приводить до загострення алергії на домашній пил в осінньо-зимовий період саме.
Коли ми говоримо про алергію, шановні колеги, ми з вами обов'язково пам'ятаємо концепцію так званого персистуючого запалення при алергічному риніті, яке зберігається у слизовій оболонці навіть при відсутності яскравих клінічних симптомів. Але ми пам'ятаємо, що ось це персистуюче алергічне запалення існує і дуже легко може загострюватись при попаданні навіть найменших доз алергенів. І от особливості осінньої алергії свідчать про те, що у таких пацієнтів перебіг алергічного риніту завжди середньотяжкого і тяжкого перебігу, і крайні рідко він є легкого перебігу. І в зв'язку з цим монофармакотерапія одними антигістамінними препаратами чи топічними кортикостероїдами, вона завідомо малоефективна, оскільки таким пацієнтам з таким типом перебігу показана комбінована фармакотерапія. Ну і для цілеспрямованої елімінації алергенів та специфічної імунотерапії показана, відповідно, верифікація алергенів. Я вам дякую, шановні колеги.